Вітаємо на каналі «Виплати та грошова допомога». Пенсійний фонд України надаватиме нову грошову допомогу. Як отримати виплати? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Пенсійний фонд України отримав повноваження призначати й нараховувати нові виплати. Хто може на них претендувати та що для цього потрібно? Допомогу малозабезпеченим сім'ям відтепер призначає та нараховує Пенсійний фонд України. Про передання функцій адміністрування таких виплат нагадали в прес-службі Пе Фе У. Хто може отримати грошову допомогу? Відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, таку грошову допомогу можуть отримати сім'ї, які відповідають одночасно таким критеріям. Сукупний середньомісячний дохід сім'ї менший від прожиткового мінімуму для сім'ї. Цей критерій не застосовується до багатодітних сімей. У дві тисячі двадцять п'ятому році прожитковий мінімум на дорослу працездатну людину становить три тисячі двадцять вісім гривень, на непрацездатну – дві тисячі триста шістдесят одну гривню, для дитини до шести років – дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, для дитини від шести до вісімнадцяти років – три тисячі сто дев'яносто шість гривень. При цьому розмір рівня забезпечення прожиткового мінімуму розраховується з таких сум. Для працездатних осіб – шістдесят відсотків відповідного прожиткового мінімуму. Для осіб, які втратили працездатність, та осіб з інвалідністю – сто відсотків відповідного прожиткового мінімуму. Для дітей – сто сорок п'ять відсотків відповідного прожиткового мінімуму. Друге. Члени сім'ї не здійснювали покупок на суму, яка на дату проведення операції перевищує п'ятдесят тисяч гривень. Не мають на депозитному банківському рахунку рахунках кошти у загальній сумі, що перевищує сто тисяч гривень. Не мають два і більше транспортні засоби, з року випуску яких не пройшло п'ятнадцять років, кількох квартир чи будинків тощо. Третє. Якщо працездатні члени сім'ї не працюють або не шукають роботу, на це мають бути поважні причини. До складу сім'ї включаються чоловік, дружина, їхні неповнолітні діти, діти, які навчаються за денною формою до двадцяти трьох років і не мають власних сімей, неодружені повнолітні діти, визнані особами з інвалідністю з дитинства першої та другої групи або особами з інвалідністю першої групи, які проживають разом з батьками, непрацездатні батьки чоловіка та дружини, які проживають разом з ними і перебувають на їхньому утриманні у зв'язку з відсутністю власних доходів. Розмір грошової допомоги малозабезпеченим сім'ям. Розмір державної соціальної допомоги визначається як різниця між прожитковим мінімумом для сім'ї та середньомісячним сукупним доходом малозабезпеченої сім'ї. Як оформити грошову допомогу малозабезпеченим?
Оформити виплати для малозабезпечених можна кількома способами. Через сервісний центр Пенсійного фонду України, уповноважених осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади або ЦНАП. Онлайн, через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, мобільний застосунок П Ф У або єдиний державний веб-портал електронних послуг портал Дія, або соціальний веб-портал електронних послуг з накладенням кваліфікованого електронного підпису КЕП, поштовим відправленням на адресу територіального управління Пенсійного фонду. До заяви потрібно додати такі документи: декларацію про доходи та майновий стан, довідку про доходи за шість місяців перед місяцем звернення за потреби, довідку про доходи у разі зазначення в декларації доходів, інформація про які відсутня в державних реєстрах.